Всім привіт! Сьогодні субота, вихідний, але не для мене. Я сьогодні працюю. Я сьогодні е, проводжу заняття з нейрографіки для наших земляків, для українців. І он уже відкрила привітно двері, прочинила, чекаю на наших рідненьких українців. Так? Але їдучи на роботу, я проминула свій поворот. Е, І знаєте, чому я заслухалася? Чим же я заслухалася? Якимось чудом знайшовся в радіо український канал. І українська поетеса прекрасно читала свої вірші, а, так, таким гарним голосом, розмірено, не поспіхом, ніжно, лагідно. І слухаючи її, я потрапила в якийсь такий стан сама розмірений, такий якийсь, ну, відлетіла одним словом. Тому що зазвичай я дуже кваплюся, мені завжди не вистачає часу, я завжди кудись лечу, біжу, в мене день розписаний по хвилинах, е, хто знає. І це я так розслабилася. І їдучи, я думала про Мариночку Гавриленко, нашу українську бориспільську поетесу, яка вміє ось так мимоволі красиво складати свої думки і почуття не тільки в поезіях, а і в розмові, просто спілкуючися дипломатично, тактовно, що отримуєш справжню насолоду від спілкування з нею. Згадала Ірочку Дебелу, яка також свої думки, емоції, почуття дуже гарно вкладає у віршовані строфи, у поезії. І це так прекрасно виходить. Згадала також Максима Мироненка, в якого слова ллються із серця, і ті порухи душі, вони неоціненні. Згадала також Сашу Дмитренка, який пише, мабуть, білий вірш, але там стільки почуттів, стільки щирості, любові. Згадала Лідію Григорівну, багато хто з вас, мабуть, і пам'ятає, і згадала, як можна було ось такими інтонаціями читати вірш, як можна так цією українською мовою закохати людину, закохати в поезію, закохати в себе. Ну ось, так замислилася і думаю, як це важливо. Творіть. Творіть, пишіть. Це надихає, це, коли ми слухаємо, це повертає нас до нас, це наповнює, окриляє. Те, що ви робите, ви для себе, звичайно, робите, але і для нас. Продовжуйте, будь ласка, побігла працювати. Бажаю всім гарного дня!